Вигнав Христос усіх, що продавали і купували в храмі. Почитай добру новину сьогоднішнього дня. В неділю, коли ти будеш на літургії чи в будь-який інший день, ти почуєш ектенію, прохання, яке молиться священник, і вся церква каже: Господи, помилуй, і вона звучить наступним чином. За святий храм цей, за тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього. Христос сьогодні каже в Євангелії, що дім мій домом молитви назветься, аби зробили з нього печеру розбійників, дорікаючи міняйлам, продавцям і купцям, що сиділи в храмі. Тому що вони робили в храмі не те, що потрібно було, вони прийшли не для того, для чого храм був збудований. Коли ти приходиш до храму, пам'ятай, що ти повинен прийти до храму не з іншими потребами, як потребою Бога. Бо далі, коли ти читатимеш Євангеліє, ти побачиш, що коли Христос повиганяв всіх купців, мінялів з храму, сталося щось інше, підійшли до нього ті, що потребували його допомоги. Сліпці, криві, хворі. І Христос зціляв їх. Там, де є Бог, Бог дарує життя. Але Він дарує життя тим, хто знає, для чого вони до нього приходять, що вони від нього хочуть. Сила Божа діє також і в нашому храмі, в якому ми молимося, де перебуває тіло і кров Ісуса Христа, а живий Христос є присутній там для тих, хто хоче отримати від Нього те, що дає Бог. Не для тих, хто прийшов з абсолютно іншою ціллю, тому що в храм люди приходять часто з різних мотивацій, з різних причин. Твоєю мотивацією бути у храмі означає шукати там Божої сили, яку Господь приніс у світ. Всохла смоковниця – це та, хто не пізнала свого Бога, та, хто не дала йому плоду, коли Бог проходив повз неї. Дуже багато таких всохлих смоковниць залишається в неділю в часі Євхаристії, коли Христос проходить і шукає плоду в людини, плоду людської віри. Плодом людської віри є дія. І перша і, напевно, найважливіша дія, яку має в житті людина, це пізнати Христа в Його таїнствах. Навчися і це робити, тому що всохнеш і не матимеш в собі життя. Людина, яка відриває себе від тіла і крові Ісуса Христа, сохне. Бо каже Христос, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має в собі життя. Пам'ятай, храм Божий – це місце зустрічі з Богом. Приходь до Бога з плодами, не з інших причин, а з плодами віри. Принеси йому вчинки твоєї віри, а найважливіше – навчися пізнавати Христа, Його присутність в твоєму житті.